Короткий огляд квартири на Трускавецькій два Г. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, огляд свіжий. Чисто прибрано. Тут у нас така кухня-вітальня, холодильник, мікрохвильовка, електрочайник, плитка, вентиляційна вентиляція тут теж. Телевізор смарт. Так, ну і тут у нас розсувка така і зона спальні. Таке от ліжечко. Воно з нішою для білизни, є комплект подушки, одіяло на матрасник. Є кондиціонер інверторного типу. Тут у нас такий краєвид з вікон відкривається. Досить прикольний. На вікнах є ролети, вони на цих теж є створках, можна закрити собі, щоб не заважало сонце. Розсувка закривається. Можна собі розділити зону, відпочивати тут і не заважати один одному, якщо є така необхідність. Так, є тут така кімнатка технічна, гардероб, в якому у нас є пралка, котел електричний, бойлер, такі полички зручні, сушарка для білизни, вішачок ще один. Так що можна все сюди скласти, щоб не валялося, не заважало в кімнаті. І є такий санвузол, такий умивальник, дзеркало з підсвіткою, душ акуратний, чистий, рушникосушка, тут шафа, щось поскладати можна. Так само. Ну, так. Ця квартира в хорошому стані, не вбита, все працює. Ще раз покажу.